У дві тисячі двадцять четвертому році рентабельність на продаж картоплі сто відсоткова. Про це С чотири розповів співвласник одного із фермерських господарств та голова Банилівської громади Василь Соломко. У Чернівцях картоплі на ринку «Центральний» з цієї громади досхочу та на любий смак. За один день продавець тут реалізовує від двадцяти і більше кілограм. Чому зараз такий попит на картоплю і що містяни готують з цього овоча, дізнавався Євген Пасайлюк.
Від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілограм. Якщо добре пошукати, то можна й за дванадцять купити на ринку центральному. Вересень місяць – пік продажу картоплі. Найчастіше доставляють із Чернівецького та сіл Вижницького районів. Більшості продавців це сорт Аризона, яка є універсальним, адже з нього можна приготувати будь-що. Каліса Тащук з села Шипинці у вісімдесят сім років торгує своєю городиною на центральному ринку у Чернівцях. В яку ціну у вас картопля?
Ну, я взяла, знаете, самую крупную, то двадцать, а так по пятнадцать. Ну, я редко беру, бо она тяжелая. Я більше щось таке, яєчки, петрушка, то такого.
Максим Павлюк торгує бульбою більше десяти років. Каже, у порівнянні з минулим роком картопля подорожчала. Закуповує її гуртом у фермерів та продає на ринку по двадцять гривень за кілограм.
У нас вона двадцять, коливається від двадцяти до двадцяти п'яти гривень.
Угу. Минулого року яка була ціна на домашню орієнтовно?
Дешевше.
Дешевше було.
Дешевше було там п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, от до двадцяти було, а це зараз від двадцяти. Тобто.
Угу. Чим це може бути пов'язано?
Вообще без поняття. От тут різні ціни, різні люди, тобто хто як вирощує різні сорта. Бо, от, допустимо, королева Анна, вона йде сама дорога картопля, бо вона універсальна йде. Вона жариться, вариться, вона як масло, тобто, ну, е, пожорстчі сорта, тобто, там вони йдуть мають дешевше, тобто, ну, хто для чого використовує. От на вихідних саме краще картопля йде. В будні дні це, ну, не знаю, до ста кілограм, тобто, менше навіть.
Традиційно сезон картоплі – це від вересня і до березня. Не всі містяни мають можливість її вирощувати.
Я купляла по п'ятнадцять гривень. Я багато не купляю, бо в мене я на дев'ятому поверсі, немає де тримати.
Я маю свій город. І все, що там маю, то, то іменно сама вирощую. Ну, картопля – це самий основний продукт. І борщ, і суп, і, і пюре, і все, все, що хочете.
Все купую, немає ні городу, нічого.
І як вам цьогорічні ціни?
Як у всіх. Великі. Великі. Пенсії не вистачає.
Всю продукцію на ринку перевіряють тут у лабораторії. Від початку цьогорічного сезону, як і минулорічного, на центральному ринку перевищення нітратів не зафіксували.
Картопля идет с нашей области. Это Вижницкий район, Новоселицкий, Заставнівский район, практично Хотинский район, практично со всех районов, кто у нас, звідки у нас власники, те і везуть картошку. Реалізація картоплі цілий рік. Норма для картоплі двісті п'ятдесят міліграм в кілограмі.
Підвищення вмісту нітратів в картоплі не було. І на даний, на даний час також немає.
На Буковині найбільше фермерських підприємств по вирощуванню бульбоплодів у Банилівській громаді – вісімдесят господарств.
На власних рослинних ділянках серйозно, професійно займаються картоплею. В першу чергу це вони працюють з насіннєвим матеріалом, закупляють на фірмах, де вирощується там супереліта, еліта. І тут перша, друга, максимум третя репродукція і все. І далі йде поновлення цих сортів, щоб вона була на безвірусній основі. Бо якщо вірусом картопля пошкоджена, значить все, вона тоді не родить. Ранньої картоплі доходило триста-чотириста центрів з гектара. Плюс ви порахуйте на, на ціну, що там картопля йшла тридцять, сорок, п'ятдесят гривень, двадцять гривень, там найнижча це була ціна на ранню картоплю. І такі урожайність п'ятсот, один мільйон з одного гектара виручка складала. І зараз йде реалізація.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.